Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія, я дуже полюбляю в'язати спицями, думаю, так само, як і ви. І оскільки я дуже полюбляю альпаку усіма кінчиками свого волосся, тож я не могла пройти повз альпака паті від всесвітньо відомого бренду Drops. Дівчата, якщо ви ще не в'язали, послухайте мою історію, я думаю, можливо, ви надихнетеся, а можливо, пройдете повз цієї пряжі. Якщо ви не знаєте, де придбати цю пряжу, у мене є перевірений магазинчик, який викупає пряжу. І це не буде так, що сьогодні ви проплатили, а завтра ви отримаєте. Ні, дівчатка, потрібно почекати. Відразу хочу сказати, що це не реклама, я вже багато років там замовляю, і там можна замовити не тільки цей бренд, а також інші всесвітньо відомі бренди пряжі і інструментів. Так ось, ви знаєте, я взагалі-то думала взяти усі бунтики, мені подобається цей бренд, великий плюс в тому, що це моточна регулярна пряжа, де можна, знаєте, трішки із спокоєм в'язати, знаючи, що завжди можна дозамовити той чи інший колір, який нам із вами не вистачить. Але все ж таки, оскільки головна героїня, яка вже народилася багато років тому, зараз знаходиться в такому своєму золотому віці, і саме вона відв'язана з пряжі Drops Air. Ви знаєте, це саме такий артикул, який насправді він, знаєте, такий двобокий. Хтось дуже полюбляє цю пряжу, хтось спробував і не потоваришував із нею, і відмовився. Але зараз я розкажу деякі секретики, завдяки яким я полюбила цю пряжу, я змогла з неї приготувати гарну в'язану страву, милуватися багато років, тож зараз, дівчатка, трішки зупинимося. Так. Чому взяла саме ці бунтики, зараз вам розкажу. І альпака, вона буває мікс і уні. Тобто, що мається на увазі? Чистий колір, а саме мікс, тобто це пряжа неоднорідна з вкрапленнями. Ну, знаєте, не можна сказати, що це твідова пряжа, але, знаєте, є така вовна, яка неоднорідна, там багато кольорів, і за рахунок цього ми досягаємо глибини і цікавого кольору в полотні. Це поліамідний шнурочок, який набитий пухом бебі-альпаки. Тут 70% бебі-альпаки, 23% саме цього поліамідного шнурочку і 7% вовни. І що хочу сказати, виготовлено в Перу, в мене колір Так, зараз. Колір 11. І так, щоб вам цікавого розповісти, нам рекомендують спиці 5 мм, але саме до розміру спиць ми з вами підійдемо. Моточки йдуть по 50 грамів і саме, дівчата, в 100 грамах 300 метрів. Тобто саме в 50-грамовому бунтику 150 метрів. Так ось, і я відв'язала багато виробів. Це і аксесуари у вигляді шапок, шарфів, бактусів, пов'язок, хустин, манішок, до джемпер і деякі, скажімо так, плаття з круглими жакардовими кокетками. І ви знаєте, що я помітила? Я знаю, що багато дівчат в'яжуть вільно, тому що цей поліамідний шнурочок, він після прання трішки набухає. Альпака випускає свій характерний альпаковий пушечок, полотно виглядає м'яко, ніжно, повітряно і неперевершено. Але що я помітила? Все ж таки, коли ця пряжа, і я завжди відв'язую аксесуари на трійоці, вироби 3,5, максимум 4, тому що при пранні, при правильному підборі щільності альпака після прання не пливе, не осідає. Пушечок гарно переплітається між собою, і от коли я буду розповідати про головну героїню, і воно виходить монолітним, і саме ця монолітність надає нам більшу довгоносибельність виробам, ніж тоді, коли у вас виріб попливе, осяде, і тоді він носиться набагато, служить нам набагато менше. Так що, дівчатка, ось такий маленький лайфхак. Якщо ви почули, що дівчата в'яжуть на шестірочці, на п'ятірочці, я б вам рекомендувала взяти спиці трійочка, четвірочка, 3,5, 3,25. Взяти, купити один бунтик для того, щоб відв'язати зразки, попрати і подивитися, саме яка щільність влаштовує вас в'язати величенький зразочок, і тоді вже в'язати вироби. Ще раз і ще раз, вибачте, що я мільйон разів кажу, але саме це головна запорука того, що ви з альпакою будете, скажімо так, товаришувати багато років. Також альпака не полюбляє, ми знаємо, великих перепадів температур, не полюбляє, щоб її дуже довго, скажімо так, тримали в пінці, щоб вона не звалялася. Коли ми працюємо саме з такою пряжею, ми розуміємо, що це все ж таки делікатний матеріал, тож і потрібно з ним делікатно, до нього делікатно відноситися. І зараз покажу вам неймовірно, неперевершений, най-най-найулюбленіший мій колір в величезній палітрі саме Drops Air. Я його називаю сідий сірий. І це, дівчата, ось вам, так, щоб рівненько, ось вам колір. І що хочу сказати. Багато, а тепер про головну героїню. Багато років тому я відв'язала шапку. Відв'язала я її дві чи три, не пригадую, і маніжку. Маніжка, скажімо так, пішла з нашого життя, бо брат її загубив, і у нас дві шапки. Тоді ще тільки я знайомилася з цією пряжею, зараз покажу фотографії, все-все-все обов'язково я вам ставлю. Саме цю шапку я відв'язала для свого старшого сина багато років тому. Про брата шапку не буду розповідати, значить, яка конструкція цієї шапки. В'язала я на спицях номер 3, відв'язала резинку, не фіксований відворот. Чому? Тому що саме він дозволяє нам погратися, я вам фотографію вставлю, ви подивитеся, з, скажімо так, її конструкції. Далі в'язала лицьову гладь і закриття у мене в 4 клини. І ось така шапка, чи то по голові, чи то вільна, ще раз, в залежності від того, як я її на себе надягну або вдягну, постійно забуваю, як правильно. Хоча я знаю, що деякі дівчата дуже прискіпливо до цього ставляться, тож можете мене, будь ласка, виправити, щоб я врешті-решт запам'ятала, як правильно це казати. І, мабуть, когось одягають, а надягають на себе, а можливо, навпаки. Так, і відв'язала для сина. Він носить цю шапку. Виходимо морозець, тепло, бебі-альпака, вона дає м'якість, теплоту. Саме цю пряжу можна використовувати для діток, ну, можливо, якась, знаєте, така специфічна алергія, і дитині буде неприємно, але що мені подобається, що ця пряжа універсальна. Чоловікам, жінкам, дітям, грудничкам, будь-кому. Так ось, вдягнув цю шапку, і ви знаєте, кожного разу вона мене дивувала, кожного разу вона все більше і більше розкривалася. Знаєте, як вам дарують квіти в бутонах, І вони не пропадають, і вони кожного дня розкриваються. Так само відбувалося з цією шапкою. Звісно, це було не так швидко, як і з трояндами, до прикладу, але це було в, знаєте, більш повільному часі. Коли ми виходили на вулицю і, знаєте, був іній, то ця шапка, вона могла покриватися таким, не знаю, чи знайду я фотографії, чи не знайду, білим інеєм по цій шапці. Коли йшов дощик взимку, ми знаємо, що так, раніше взимку дощ було дивно, зараз взимку йдуть дощі. Шапка, вона не промокала, вона тримала тепло за рахунок того, що вона відв'язана з правильної щільності для головного убору. І вона покривалася дрібними-дрібними крапельками. Потім, прийшовши додому, встряхнули це, знаєте, як з парасольки. Каплі скотилися, і потім вона просихала. І ви знаєте, що хочу сказати, моєму сину вже багато років, звісно, як і цій шапці. І вона перейшла від старшого до молодшого сина. Ця шапка нещадно експлуатується, ви розумієте, вона була у першої дитини. Вивертали, будь-куди брали. Це та річ, яка, я розумію, мені не шкода з нею нічого зробити, бо у нас з нею, ну, любов на все життя. Молодший син носив. Потім ми переїхали до села. В селі носив і старший син, і молодший син, і я цю шапку. І що хочу сказати, з чоловічої шапки вона перетворилася в улюбленицю усієї родини. І давайте, знаєте, з тих часів повернемося от зараз. І ми вчора йшли з дітьми, я взяла одну шапку, кажу, так, діти, кому холодно, будь ласка, чи то вам ця шапка знадобиться, чи мені. Я завжди рекомендую шапки вивертати, складати, то ще раз хочу повторитися, що з цією шапкою геть нічого. Далі ми цю шапку забували в селі, і от з сином йшли, згадували про те, що він її губив, в лісі губив. І як губив? Через декілька днів ми згадували, що загубили. Ходили, шукали цю шапку до лісу. І на тих стежинах, які гуляли, а ви пригадуєте, що саме в лісі майже немає людей.
І ми знаходили цю шапку, вона була покрита вся інеєм, і я думала, що все, ми її не врятуємо. Ні, дівчата. Потім цю шапку багато разів забували в садку. Ця шапка потрапляла навіть під невеличкий дощ. Ну, тому що, ви розумієте, син забув, вона лежить, пішов дощик, я думаю, що шапка на місці, а вона в садку. З цією шапкою гралася наша кішка, вона її таскала, я також думала, що вона не виживе. Цю шапку хотіла з'їсти моль, але дівчата, скажімо так, як сказати, куколку, черв'ячка я зняла, і це місце я не знайшла місця, де б утворилася дірочка. І, дівчата, що я хочу сказати, якщо вам потрібна, я не можу сказати шапка, я не можу сказати головний убір, бо ця річ, вона вже стала, знаєте, як рибки, як собаки, як кішка, вона стала членом нашої родини. Вона постійно проживала з нами життя, тому що кожного разу вона дивує, то на ній щось утворюється, то вона захищає від дощу. І вона, знаєте, вона начебто з нами розмовляє. От з собаками розмовляю, з кішкою розмовляю, от ще тільки з шапкою я цією не розмовляла. І я не можу передати, в мене не було жодної шапки, щоб ось так проживала з нами разом життя. Чому я й сказала, що життя однієї шапки, так? І, дівчата, ще хочу сказати, я казала і буду казати, ось такі кольори, сірі кольори, особливо графіт, ну, мокрий асфальт, я не знаю, його можна називати будь-як, вони найпухнастіші, найм'якіші, мені здається, найцікавіші. І саме ці кольори, вони настільки універсальні, що ми можемо їх, ну, мені так здається, гармонійно вписати свій гардероб. Але, дівчата. І що я подумала? Так, буває настрій, коли тобі хочеться вдягнути цю шапку і начебто, знаєте, злитися з навколишнім оточенням. Мені здається, я казала, коли вдягаю цю шапку, я трішки доторкаюся до стилю бомж-стайл, ну, в залежності, що на мені вдягнуто, так? Чи то широкі брюки, куртка, балахон, я вдягаю цю шапку, і мені здається, що я стаю непомітною і при цьому неймовірно комфортно себе відчуваю.
Але все ж таки бувають такий настрій, коли все ж таки хочеться трішки виділитися. І я хочу саме з цього кольору також зв'язати ось таку просту лаконічну базову модель, резиночку 2 на 2 і лицьову гладь 4 клини. Ось так, не знаю. Мені здається, буде непогано, і тим паче так, під цей виріб, мені здається, мені пасує. Дівчата, я перепрошую за те, що я червона, але я не знаю, у мене останнім часом щось таке відбувається, що отут взагалі червоне п'ятно не проходить, і будь-що в мене відразу червоне лице, так що поставтеся, будь ласка, з розумінням, ну, до того, що я вся червона. Мені не спекотно, все зі мною нормально, ну, я не знаю, чому так, мабуть, треба <clears throat> сходити до лікаря, але це не про шапку. На всяк випадок, тому що здається, що ось так, але знайдуться дівчата, які обов'язково, можливо, інколи не в коректній формі, можуть щось написати стосовно ось таких нюансів. Так що, дівчата, якщо ви, ще раз, давайте підіб'ємо підсумок, бажаєте собі подружку на багато років, я вам рекомендую відв'язати ось таку просту базову модель, спробуйте цю пряжу, підберіть правильну щільність і ви закохаєтеся. Ще давайте що хочу сказати, як я перу. Попрала. Температура, попробувала водичкою і не холодна, і не гаряча. Саме Drops Air полюбляю прати я еколаном зовсім трішки. Там потрібно не виполіскувати, інколи, ну не інколи, мабуть, 70% я виполіскую, правильно чи неправильно, кожен для себе вирішує сам. Беру, в мене є великі мохрові полотенці, рушники, які навмисно я придбала для того, щоб сушити, використовувати саме для в'язаних речей. Перший рушничок я завернула, потопталася по ньому ніжками, щоб уся вага і воно гарно впитало, поглинуло цю вологу. Далі я розкладаю на рушник. Зараз, до прикладу, дуже погано все просихає, бо немає опалення. І я періодично сушу феном. Ви повинні розуміти, що після прання і навіть у воді, якщо особливо ви в'яжете плаття, це спочатку, коли ще я почала працювати з цією пряжею, для мене був шок, тому що це плаття, ну, до прикладу, з пів метра, це ж умовно, перетворилося у метр.
розповзається як меринос і навіть більше. І ви подумаєте, боже, що відбулося, моя річ зіпсована, і я витратила там місяць своєї роботи. Відразу хочу вас запевнити, заспокойтеся, при правильній щільності підібраний, бо ви відв'язали великий зразок і підібрали для себе те, що потрібно. Після прання, після просихання повного, ваш виріб стане таким, як був до прання. Єдине, що воно розрівнялося. Ця альпака випустила свій неймовірний пушечок і буде радувати вас. Далі ще один нюанс. Ви знаєте, історія однієї шапки, і відразу я знаю, що деякі дівчата запитували у мене про Drops Air, відразу і даю відповіді. В цих виробах, як у мене було, до прикладу, ви носите джемпер, плаття восени і потрапили під дощ. Ось так зробили, потрусилися, витрусили ці, скажімо так, крапельки. У вас, можливо, воно волога, але ще раз хочу сказати, ви комфортно, як, знаєте, як фліс, от щось можна так порівняти. Але повинні розуміти, що саме при намоканні альпака видає свій специфічний аромат. І мені тоді потрібно було обнятися з, скажімо так, високопосадовцем, і я настільки себе некомфортно почувала, ну в якому плані потрапила під дощ, мені комфортно. Але те, що альпака видавала свій аромат, я подумала, боже, людина подумає, <laughs> який аромат вилучаю я, а то ж не я, то мокрий джемпер. Так що, будь ласка, ви також це врахуйте і не потрапте в такі неприємні, ну не то, що неприємні ситуації, а не зовсім, ну як, не зовсім ловко мені було ось в такій ситуації. Так що, шановні дівчата, якщо ви не пробували, я вам рекомендую, подивіться, будь ласка, широченний спектр кольорів. Я думаю, кожна з вас обов'язково знайде свій колір по душі. З вами була Юля, Альпака Паті. Користуйтеся, тим паче, що, дівчата, мені дуже подобається цей бренд, тому що різну товщину можна підібрати в одному кольорі, скомбінувати і відв'язати будь-що вам заманеться з різною товщиною. Так що В'яжемо, в'яжемо з задоволенням, пробуємо нові артикули, користуючись альпакою паті від Drops, і насолоджуємося цими виробами. Сподіваюся, що це відео було вам корисне, або ви приємно провели зі мною час. Не забудьте, будь ласка, підтримати мене лайком, напишіть коментар, я буду вам дуже вдячна і думаю, що до зустрічі у понеділок. До побачення! До речі, гарних вихідних вам!